Всім привіт! Давненько не бачилися. Дуже давненько. Відео вже готується. Відео готується. Трішечки я знову не встигаю його доробити так, як хотів. Я розповім у великому відео, чому така затримка. Але, тим не менш, я запарив собі чайочок, а це означає, що я хочу з вами поговорити. Точніше, не стільки поговорити, скільки розповісти. Сьогодні річниця повномасштабного вторгнення, вже рік іде повномасштабна війна. Сьогодні багато хто підводить якісь підсумки і тому подібне. Я вирішив тим не бавитися. А краще трішечки вас розважу. Сьогодні розповім ще одну свою вологу фантазію. То дивитися не обов'язково, то можна слухати собі, можете займатися якимось своїми справами, можете теж собі якийсь напій налити, можете взагалі використати це як колискову, лягти, закрити очки і слухати, насолоджуватися. Отож, почнемо. Він повільно відкрив очі. Це було важко назвати повноцінним сном. Коли твоє тіло не рухається, то і відпочивати особливо немає від чого. Це можна назвати якоюсь постійною дрімотою, летаргією чи чимось на кшталт того. В палаті було темно. Навіть дисплеї моніторів були прикриті, щоб їхнє мигання не заважало, адже для того, щоб виділявся мелатонін, необхідно, щоб жоден фотон не потрапляв на сітківку, а закривати очі йому не завжди вдавалося. Ну так кажуть лікарі. А вони вже про нього дбають. За все життя ніхто ніколи так не дбав про нього, як зараз це робить медперсонал. Ні батьки, ні дружина, ні діти. Він не знав, скільки ще до ранку, тому зробив те, чим зазвичай займався тепер майже весь свій час. Поринув у спогади і фантазії. Ким він був, ким став, ким є, що його чекає, що було б, якби він вчиняв інакше. А що, як колись він одужає? О, він помститься усім за приниження та біль. За цими мріями час йшов хоча б трішечки швидше, але все одно тягнувся, неначе сир на піці. Ех, він, напевно, що все віддав за ще одну можливість посидіти на терасі на березі Італії та скуштувати шмат піци. Але він не відчуває смаків. Він не може ковтати їжу, тому його годують через зонд, а таким чином ти не відчуваєш смаків. Він вже, певно, готовий був би з'їсти цілий черпак гірчиці, щоб відчути хоч якийсь смак. Але ні. Нарешті рипнули двері, і в палату почали заходити люди. Хтось розкрив занавіски на вікні, і кімнату залило м'яке світло ранкового сонця. Ех, як би він хотів ще хоч раз відчути тепло сонячного проміння. Але він не може відчувати різницю температури. Він взагалі не може відчувати температуру.
Медперсонал вже приступив до своєї роботи. Його почали мити, міняти підгузок, обробляти дірку в горлі, через яку він дихав, відсмоктувати слиз в легенях, який накопичився за ніч. Відчуття не з приємних, але тоді він принаймні хоч щось відчуває. Ех, як би він хотів глибоко вдихнути на повні груди та добряче прокашлятися. Але він не може контролювати своє дихання. Тіло дихає саме. Далі приходив лікар, оглядав його, звірявся з показниками та аналізами та роздавав команди на сьогодні. Він давно вже вивчив весь медперсонал, кого як звати, у кого який голос, характер, проблеми по життю. Вони іноді підсідали до нього на ліжко виговоритися. Він, може, і хотів би іноді відповісти, але він не може говорити. Єдине, чого він не знав, як вони виглядають. Медики завжди заходили в палату в повнорозмірних захисних комбінезонах, респіраторах, рукавичках, щоб випадково не занести йому якусь інфекцію, адже навіть звичайний стафілокок міг нести для його скомпрометованого організму неймовірно велику загрозу. Одним словом, вони про нього дбають. Єдине, що він бачить, це їх очі, і що його завжди дивує, що в них немає втоми, злості чи хоча б неприязні. У них всіх дуже м'які і милосердні очі. Після огляду лікаря йшла лікарняна гімнастика. Спеціалісти крутили його, повертали, розминали руки і ноги, щоб ніде не формувалися контрактури, не робилися пролежні, не прогресувала атрофія м'язів. Вони дбали про нього. А як же він би хотів ще хоч раз вийти на пробіжку чи хоча б прогулянку? Але він не може рухатися. А далі починалося шоу. Після всіх медичних процедур та сніданку медперсонал покидав палату, а до неї заходили інші люди. Зазвичай це був натовп з 15-20 людей і екскурсовода. Всі теж в засобах захисту, звісно ж. Екскурсовод виходив наперед і починав свою промову, яку навіть він вже запам'ятав. Отож, на завершення, наша вишенька на тортику. Готовий побитися об заклад, що дехто з вас приїхав на цю екскурсію тільки заради цього моменту, чи не так? Ха-ха-ха. Але спочатку офіційна частина. Перед вами Володимир Рудольфович Соловйов, відомий російський пропагандист, один з найгучніших голосів рашизму всієї російсько-української війни. Після перемоги України Володимир Рудольфович намагався втекти і сховатися в країнах третього світу, але спільною міжнародною операцією декількох спецслужб його все ж вдалося впіймати та і доставити на міжнародний трибунал. Під час одного із засідань у нього трапився масивний мозковий крововилив. Він був у дуже важкому стані, декілька хвилин навіть у клінічній смерті, але його вдалося реанімувати і згодом стабілізувати. На жаль, тимчасова гіпоксія мозку внаслідок клінічної смерті призвела до серйознішого ураження, ніж першопочатковий інсульт, і якщо вегетативно пан Соловйов повернувся до передінсультного стану, то мозкова тканина була уражена настільки, що в нього розвинувся так званий locked-in синдром. Тобто, коли людина повністю у свідомості, все чує, бачить, але нічого у своєму організмі контролювати не може.
Після довгих дебатів і роздумів нашим делегатам вдалося переконати Європейський суд з прав людини, що даного пацієнта в якості покарання за злочини можна перевести до нас та використовувати як експонат за умови гуманного відношення та надання необхідних медичних послуг, як приклад того, що буває з пропагандистами. А оскільки ваша екскурсійна група оплатила VIP-екскурсію, то ви можете не тільки подивитися на цей екземпляр, а й підійти, сфотографуватися, поговорити, хоча він вам не відповість, помацати, щось малювати на ньому, маркери зеленкою он там і всяке таке. Але є декілька умов. Йому не можна завдавати фізичної шкоди, тобто бити, колоти, різати, душити і так далі. Не можна лізти до крапельниць та апаратів, не можна, щоб він контактував з біологічними рідинами, тобто на нього не можна плювати, мочитися, кінчати, повірте, було і таке, і випорожнятися. І взагалі будь-які рідини в цій палаті – це табу. Також не забувайте, що гроші за VIP-екскурсії йдуть у фонд допомоги дітям-жертвам російської агресії. Отож, у вас є 20 хвилин, і на цьому наша екскурсія музеєм російсько-української війни закінчиться. Ми підійдемо до магазинчика з сувенірами, вип'ємо кави, ви зможете позадавати мені питання, якщо у вас ще є якісь, і тоді будемо розходитися. І далі починалися тортури. Вони малювали на ньому, фотографувалися, наче він якийсь виродок з кунсткамери, обзивали, лаяли, дехто іноді порушував заборони. Особливо діти, нікчемні дрібні покидьки без крихти жалю. Яке приниження! Після екскурсії за 5 хвилин його відмивали і приводили до ладу для нової екскурсії. І так цілий день, з невеликою обідньою перервою. День за днем вже довгі 1,5 року. Ех, як би він хотів це все закінчити. Він готовий був би навіть померти. Але він не міг. Аж раптом, одного вечора, після всіх знущань, лікар підійшов до нього, сів на ліжко, взяв за руку і поглянув прямо у вічі своїм спокійним, добрим, умиротвореним м'яким поглядом. «Володимире Рудольфовичу», – почав він тихим, доброзичливим голосом, – «ви вже в нас більше 1,5 року, і я розумію, що вам важко. Скажу чесно, в мене серце крається кожен раз, коли я бачу, що з вами витворяють відвідувачі. І не тільки у мене, у всіх моїх підлеглих. Ми ж як-не-як медики, ми повинні допомагати людям. Тому я поговорив і порадився з колегами, і, здається, ми дійшли рішення». Лікар підняв його руку і поставив щось йому під долоню. «Ми вирішили, що ви самі маєте право вирішувати вашу долю. Ви вже достатньо натерпілися і спокутували свою провину. Саме тому сьогодні у ваш перфузор я заправлю величезну дозу тіопенталу натрію. Це препарат для наркозу. Але якщо його передозувати, то людина засне занадто глибоко, перестане дихати і помре. Мирна, спокійна, безболісна смерть. Але в Україні місце евтаназії ще законодавчо не визначено, тому ніхто з медперсоналу не хоче вводити вам цей препарат, щоб не порушувати закон. Та й гріх на душу брати не хочуть. Ми все-таки клялися оберігати життя і не шкодити.
Але тут я теж потурбувався. Я попросив друга інженера, і він зробив дистанційний пульт для перфузора. Достатньо нажати кнопку, і препарат піде у ваше кровоносне русло. Саме цю кнопку я поставив вам під руку. Кнопка дуже плавна і м'яка, і все, що від вас вимагається, це просто натиснути на неї пальцем. Достатньо мінімального зусилля. Ми ж розуміємо вашу ситуацію. Ми дбаємо про вас. Під час екскурсій та процедур кнопка буде забиратися, звісно, щоб не сталося нещасного випадку, але увесь інший час у вас буде можливість натиснути на неї і нарешті знайти спокій, як тільки ви будете готові. А наразі на добраніч, Володимир Рудольфович. Лікар востаннє кинув співчутливий погляд на нього, розвернувся і пішов. Його зіниці звузилися, а очі наповнилися жахом і люттю. Він готовий був плакати, але він не міг плакати. Він хотів кричати, але він не міг кричати. Він був готовий на все, щоб хоч трішки порухати пальцем і нажати ту трикляту кнопку. Але він не міг рухатися. До наступних зустрічей.